Доброго дня! Чого чекати від бюджету дві тисячі п'ятнадцять Україні загалом і Сумщині зокрема, будемо говорити з гостем студії, радником голови Сумської облдержадміністрації Віктором Бобиренком. Вітаю вас, Віктор Анатолійович.
Доброго здоров'я.
Верховна Рада почала розгляд проекту бюджету. Остаточне ухвалення очікується тридцятого грудня. Влада попереджає, що наступний рік буде кризовим, доведеться економити. От днями під стінами обласної адміністрації відбувся мітинг протесту. Люди бояться зменшення соцвиплат, скасування пільг, підвищення пенсійного віку, просять захисту у обласної влади. Наскільки їх побоювання обґрунтовані, ви вивчали проект бюджету?
Так, да, проект буде, бюджет буде, буде важкий, кризовий. От війна в країні, яка коштує там вісімдесят мільйонів щодня, е, ну, вибиває, вимиває якби можливі ресурси для розвитку. Е, вже прийняли зміни до бюджетного кодексу, до податкового, там трошки буде по, да, трошки буде по-іншому <clears throat> тепер і дохідна частина, і розходна частина будуть <clears throat> дещо по-іншому і наповнюватися, і, відповідно, і розподілятися.
В першому читанні.
Всі, <clears throat> знову ж, у нас наш депутат Медуниця працює якраз в бюджетному комітеті, то ми зізвонювали з ним.
У нас троє депутатів в бюджетному комітеті від Сумщини.
Да, да, Сумщині повезло в цьому плані, да. От, я спілкувався з ним в, в, на місцевих бюджетах, там буде вже, ну, по-іншому трошки буде. Проте основне, що все ж обласний бюджет буде дотаційний, всі міські районні бюджети будуть дотаційними. Там хочуть вилучити, правда, у сумського бюджету, але ми...
Це трошки інша тема. Я задавав інше питання. Те, що люди говорять: зменшення соцвиплат, скасування пільг, підвищення пенсійного віку. Зараз люди дуже цього бояться. Це правда чи ні? Що таке пропонується?
Ну, ну, це обговорюється, тому що, наприклад, планований дефіцит пенсійного, тільки пенсійного фонду дев'яносто вісім мільярдів. Тобто майже сто мільярдів бюджет дотує. Тобто ми не збираємо в пенсійний фонд скільки грошей, скільки... Е, і ситуація буде погіршуватись. Вона пов'язана, е, ну, демографічна ситуація, населення якого багато там старіє, а нових на, не народжуємо. От, е, тринадцять тисяч народжень в Сумській області минулого року от було, наприклад, да? А ваше покоління було двадцять шість тисяч. То хто ж, ну, нас, нам нема кому наповнювати е, пенсійний фонд. В Сумській області триста шістдесят три тисячі пенсіонерів, а працюючих і плюс двісті, сто п'ятдесят тисяч дітей. двісті тисяч в бюджетній сфері працює і двісті тисяч в реал-секторі. Хто наповнить бюджетний е, пенсійний фонд? То е, виходу немає, якщо навіть не зараз, то там наступного, через рік. Е, <clears throat> Будь-яка влада, якщо вона буде не популістською, а от дійсно там, ну, то доведеться, і треба бути готовим до цього.
Гривня дешевшає, ціни і тарифи ростуть, але зарплати лишаються незмінними. От, як свідчить проект бюджету, уряд планує вирішувати ці соціально-економічні проблеми за рахунок простих українців. Таке враження, що економити на органах влади, крупному бізнесі особливо ніхто не збирається.
Чому? В, в, навіть в проєкті бюджету значно зменшені видатки на е, ДУСю, на апарат Верховної Ради, на е, міністерства, і скорочення е, заплановані, і вони будуть і зменшення коштів і на прокуратуру, хоча теж викликає там подив, там, що все одно зараз на прокуратуру, все одно навіть в нинішньому проєкті бюджету е, закладається коштів більше, ніж, наприклад, на всі національні академії наук.
Ну, от прозвучала цифра, що на Генпрокуратуру планується виділити чотири мільярди гривень, і це подається ледь не як небачена економія, що це як якісь про, просто мінімальні кошти, на які незрозуміло, як і прокуратурі виживати.
То, ну, вже не, не чотири, а три цілих чотири десятих мільярда гривень.
Ну, це теж колосальна сума.
Ну, колосальна сума. Е, ну, я думаю, що треба ж от штовхати в бік депутатів, щоб вони контролювали, щоб держава йшла на значне зменшення, тому що, е, ну, якщо ми говоримо про реформу, то у нас реформи підуть тільки тоді, коли почнемо з реформи судової системи і прокур... ну, прокурорську реформу, реформу там в органах внутрішніх справ, тільки для того, щоб, щоб інвестиційні можливості для України зробити привабливими. То що понятно, що зараз там, де кришується бізнес і де, ну, треба давати за, за право вести бізнес, то ясно, що сюди інвестор не прийде.
Розширено перелік податків, закріплених за місцевими бюджетами, натомість планується частково вилучити податок з доходів фізичних осіб, а це одне з головних джерел наповнень місцевих бюджетів. Тобто схема така, що шістдесят відсотків П Д Ф О залишається бюджетом міст, районів, п'ятдесят, п'ятнадцять відсотків обласному, двадцять п'ять відсотків центральному. Чи можна так сказати, що уряд одною рукою більше дає регіонам, але іншою одразу забирає?
Згоден з вами, тобто оця, ну, норма нас не, не влаштовує, вона не влаштовує експертів, тому що, ну, раніше ж теж розщеплення було, але сімдесят п'ять відсотків там в міста і райони, двадцять п'ять йшло П Д Ф О в обласний бюджет. От, і, і він був основою, він, в, от, наприклад, на рівні міст, це від сімдесяти п'яти до дев'яноста п'яти всіх е, доходів, це П Д Ф О, податок на доходи фізичних осіб. І е, глупа норма, як, ну, як на мене, треба було, щоб залишати е, як можна більше податків на місцях. А так збираємо, а потім дотуємо. То яка ж тут децентралізація? В чому вона? От, є експерти, там, ну, можна погоджуватись, не погоджуватись, що там, і залишати на місця акцизи, на місцях, в місцевому бюджеті. Ну, спорна, якби, версія. В державному бюджеті, от дивіться, в обласному бюджеті і в усіх місцевих головний податок – це П Д Ф О. А натомість в державному шістдесят п'ять відсотків це П Д В. Це те, що ми е, вечором зайшли з вами десь е, там по чашки чаю випили, от, і нам рахунок несуть, і вже там це П Д В, тобто ми, е, що б ви не купили в магазині, ви вже сплачуєте в податок в державну, ну, тобто пану Яценюку. От, і, а, а от в тій же ж, наприклад, Німеччині податок на додану вартість, він розщепляється. Якщо ми вийшли, зайшли з вами випити по келиху пива там в Мюнхені, то ми е, там заплатили п'ять євро, але в цих п'ять євро є, одне євро пішло пані Меркель, але п'ятдесят євроцентів залишилось в мюнхенському бюджеті. Тобто розщеплення йде. Е, ну, як на мене, це неправильно, от що вони частину П Д Ф О будуть забирати на Київ, щоб потім нам же ж повертати дотаціями. А смисл?
Ну, дійсно, ви згадали про децентралізацію. Перед виборами про це багато говорилося, про ліквідацію обласних адміністрацій, передачу ресурсів повноважень органам місцевого самоврядування. І, до речі, це прописано в коаліційній угоді. І там же зазначено, що вже на першій сесії от мають бути ухвалені відповідні зміни до бюджетного кодексу, які прийняті в першому читанні. Але от, скажімо так, чи є перспективи, що ця децентралізація відбудеться на практиці, от те, що зараз приймається, пропонується, чи відповідає це тим деклараціям, які були перед виборами, що дійсно все це буде передаватись влада і, головне, фінанси на місця?
Ну, знову ж, ми цього ж не, не побачили в цьому варіанті бюджету, ми не бачимо. От якби залишали все П Д Ф О в місцевих бюджетах, це було б зрозумілим кроком. А те, що виводять гроші в Київ, тобто е, декларується децентралізація, але насправді в бюджеті ми цього не побачили. Ми бачимо тільки трансферти, е, субвенції, і знову, тобто треба, по яким цифрам, як робиться розрахунок, незрозуміло, беруться якісь там середні цифри, наприклад, там по, по тій же ж освіті, да?
Якби передали повноваження на, і гроші на місця, то тоді громада б сама думала, тому що зараз поїдьте, спробуйте школу закрити десь е, в селі, де вартість учня там обходиться тридцять тисяч гривень на рік, що двох можна аспірантів вивчити, або й трьох, он в СумДУ, за ті ж гроші. Тому що, а що, їм дали, і вони не, не, не думають, там, як їх считати на рівні громади. Ніхто не думає, що е, бюджет от міста, бюджет громади – це наші спільні кошти, так само, як бюджет сім'ї. І, і тоді от думати будуть, коли дадуть і повноваження, але й відповідальність, і вже не буде дотацій. Тоді вже научаться гроші считати. То що у нас там в Києві часто роблять неправильно, ну от виводячи ж те ж саме П Д Ф О, але і у нас ніхто не звик і не вміє е, рахувати гроші. От як виходить у нас вартість навчання одного учня е, в, ну, наприклад, в Сумах там це сім з половиною тисяч, але у нас в середньому, а в Глухівському районі в середньому там сімнадцять з чимсь тисяч. Знову ж, чому? То, що в школах там десять е, дітей і десять вчителів, правильно? У нас є школа, у нас сорок шість школ, де менше тридцяти учнів. Менше тридцяти. Понятно, що по логіки е, їх треба закрити, купити автобус і возити е, тих дітей е, в сусіднє місто, де їм і якіснішу освіту дадуть, де не фізрук буде йому іноземну мову викладати, а той, хто розуміється на цьому. Але е, тоді ж треба ці ж повноваження віддати е, самій громаді, хай вона сама вирішує. От. Я е, сподіваюся, що буде, е, що бюджет п'ятнадцятого року і державний, і місцеві ж треба буде там протягом трьох тижнів всі місцеві прийняти. Це буде останній поганий бюджет. Тому що, <clears throat> якщо далі по логіки конституційна реформа, адміністративно-територіальна реформа, збільшення кількості громад, у нас планується залишити всього п'ять районів, п'ятдесят шість громад, відмінити адміністрації, зробити виконкоми рад, передати повноваження, тобто найбільше повноважень буде не на рівні області, а на рівні громади. От, е, і вже бюджет дві тисячі шістнадцятого року, щоб це був вже бюджет громад. Тобто е, я за те, щоб ще вносити зміни, напрацьовувати в бюджетний кодекс так, щоб максимум податків е, залишати на місцях, вплоть до того, що розщеплять оцей основний податок, який приносить П Д В. Це те, що ми кожен день сплачуємо в магазині, в касах.
Але виходить, що дійсно так, всі виступають за децентралізацію, що це прогресивна ідея, але необхідно розуміти, що тут, як от відома цитата із фільму, чим більша сила, тим більша і відповідальність. І це треба усвідомлювати, що це нерозривна зв'язка.
Да. Е, відповідальність на місцях і щоб ми навчились приймати стратегічні рішення. Тобто от оптимізація мережі установ. Потрібно нам, наприклад, будинок-інтернат в Гребіняківці, тридцять чотири дитини і п'ятдесят два штатний розпис. Понятно, що дуже важко приймати управлінські рішення, коли за цим рішенням стоять якісь долі людей. Да, закрити школу, звісно, ніхто, ну то що, де в сільській е, місцевості людина фактично не знайде роботи. Да? <clears throat> От, це важко, але це, ну, це ж жорстка необхідність зараз у нас. У нас е, ліжкомісць, тобто будь-яке, про що б ми не починали говорити, про політичні якісь рішення на рівні держави чи на рівні області, ми впираємося в гроші. Завжди, про що б ми не говорили. три з половиною мільярда обласний бюджет. Як його оптимізувати? У мене, наприклад, є дуже чіткий план, як я можу зекономити е, мільйонів двісті. Але треба, щоб, ну, щоб мені шашку дали, щоб дали ті повноваження там, проводити ту реформу. Да? Оптимізація мережі закладів, передача їх на райони. Зараз же ж дивіться, е, яка ситуація. Коли заклади професійно-технічної освіти, от, наприклад, вони на, на обласному бюджеті, то, наприклад, мер міста Шостки категорично проти, щоб ми закривали третє училище. То чому? Тому що вони отримують гроші з обласного бюджету, а П Д Ф О платять в міський. Розумієте, Костя? І е, тому в, з його точки зору, з його якби містечкового патріотизму, то Микола Петрович дуже грамотний, е, розумний, він же ж думає про свій бюджет. Значить, давайте гроші, ми готові навіть пусті парти вчити, аби тільки видавали гроші з обласного бюджету, а люди платили в місцевий е, с, с, податок на доходи фізичних осіб. І оце е, завжди така, ну як люди думають, що держава – це щось таке цільне, да? А у влади там в межах е, є багато протиріч. От. Так само, як чому от у нас бюджет міста Суми, наприклад, ну, найприємніше виглядає. А і ми можемо там, та, типа, хто ви, ми тут там чуть ли не королі. Та ні, то що десь в сільській місцевості, в Білопіллі немає чотирьох вузів, які отримують державне замовлення і, відповідно, кошти з державного бюджету, а платять П Д Ф О в місцевий бюджет. То понятно, що чим більше місто, чим більше в ньому отаких установ, державних, обласних, тим воно якби кучерявіше живе. Але знову ж, то тільки для, для, для прикладу, там, да, коли ми плануємо бюджет, ми, от у нас дохідна частина, там додаток номер один, да, от у нас е, розхідна частина, там додатки, ну, от третій додаток там, по розпорядникам коштів. І, наприклад, якщо е, хтось буде робити аналіз, то ну, е, якщо ви живете десь в Ромнах або в Білопіллі, ви П Д Ф О ж розщепляєтесь і платите в тому числі ж і в обласний бюджет. Да? Тобто ви десь в реал-секторі працюєте, десь, е, наприклад, там, Ну, водієм маршрутки, де десь заробляєте гроші, заплатили ви П Д Ф О в обласний бюджет. Питання, а навіщо вам утримувати, наприклад, таку цікаву штуку, як е, ДЮСШ Барса, да, імені Юрія Павловича Чмиря? Е, по логіки, тут в футбол грають сумські діти, але платите за це ви там жителі Шостки, Глухова, Ромни, всі ж скидаються в обласний бюджет. Типа, а з яких ділов?
Діти з області також там навчаються, займаються.
Минуточку, дев'яносто дев'ять відсотків всіх, хто грає там на тому стадіоні, це сумчани. Так що е, тут, е, тут логіки е, часто нема і протиріччя. І ми, приймаючи рішення, е, мусимо що? Ага, взяли, зробили якийсь е, аналіз, і якщо е, роль державної влади на рівні Києва, е, Верховної Ради, Кабміну на тому, щоб наводити там порядок там, через зміну нормативних якихось актів, да, тобто з, з, е, зробити інвестиційно привабливою Україну, щоб гроші, щоб і, і, закордонний інвестор приходив. А з, на, на місцевому рівні влада має приймати якраз дуже важкі рішення, тому що е, закрити інтернат необхідно, і ми це розуміємо. І розумним людям, якщо це пояснювати, вони зрозуміють, що ну, не може бути тридцять дітей і п'ятдесят мамок. Е, ніякої логіки. Е, що нам половину цих інтернатів треба закрити. Але це ж завжди рішення, які б'ють по долям людей. І тут треба бути, ну, от, е, знаходити оту, е, от, по цьому лезвію бритви ходити.
От якщо ми вже говоримо про інвестиції, В О губернатора недавно заявив, що з цим сутужно, інвестиції знизилися через війну, через всі ризики, які існують. І якщо от ми говоримо про джерела коштів, от в проєкті бюджету планується підвищити рентні платежі за доступ до надр та їх експлуатацію. Чи може завдяки цьому Сумщина отримати додаткові доходи як нафтогазова область?
Ну, це правильне рішення. І, звичайно, що область, е, яка е, ну, у нас е, всі ж ці гроші, по, по суті, йдуть в державний бюджет, але треба, щоб виділялись субвенціями е, нам, особливо в тих районах, е, ну, по забезпеченню екологічної ситуації, да, то, що там дуже часто раз і в колодязях вже вода з соляркою.
Ну і знову ж таки, от коли ви говорили, що, мовляв, не повинні шосткинці платити за Суми, так само ж і жителі цих районів, вони ж так само вважають, що гроші ці повинні дістатися їм, а не, наприклад, тому ж обласному центру, де нафти і газу немає.
Ну да, у нас, якщо там, е, то говорить, <laughs> якщо проговорити Охтирку, якби Охтирський район був окремо, він би був Кувейтом. От, а так, відповідно, всі, всі ці гроші, вся, вся рента йде в, в державний бюджет. І тут є, є якби логіка, да? Тому що там, наприклад, мито, якби мито залишали ми у себе, ми б за рахунок Глуховської таможні б жили б ну, непогано. Але де, а як бути полтавчанам або Кіровограду, у яких немає кордону?
Внутрішнім областям.
Да. То, звичайно, що такий бюджет мусить весь іти в державу. Да? Акцизи ті ж самі на горілку, на На тютюн, на бензин. От, а, але за можливості, тобто якщо все-таки от рентна плата, щоб теж розщеплялась, і хоч незначна частина йшла в бюджет тої області, де е, і добувається цей газ. Тому що ж е, проблеми ж пов'язані з видобутком, вони ж торкаються ж вже ж не, не полтавчан, а саме тут, в Ахтирці, в Ромнах.
Ми вже згадували про те, що Сумщина має трьох представників у бюджетному комітеті. Андрій Деркач навіть трохи побув першим заступником голови, але його зняли з посади через голосування за диктаторські закони. Як ви вважаєте, наскільки можливо лобіювати от інтереси області саме через цей найпрестижніший ключовий комітет, адже там працює половина наших мажоритарників?
Е, ні, ну звичайно, е, як минулого, навіть ну, в минулому, в бюджеті дві тисячі чотирнадцятого року Медуниця якби відбив своє депутатство тим, що було у нас вилучення п'ять мільйонів, а він добився навіть, що була вісімнадцять дотацій. Таким чином він двадцять три мільйона зекономив для міста Суми.
До речі, у сьомому скликанні у бюджетному комітеті було четверо мажоритарників від Сумщини, навіть ще більше.
Да, да, да. От, я сподіваюся, що він теж Суми зараз відстоїть, щоб не було у нас, щоб було, ну, краще ж нам, тут завжди ж, дивіться, у нас протиріччя між місцевим патріотизмом, і то я в першу чергу патріот маю бути України чи міста Суми. Ну, по логіки, якби е, України, да? Але тоді там по логіки, а потрібен нам кадетський корпус, та? Хто зна, спорний факт. Але по логіки місцевого патріотизму ми стоять горою за нього должні. От, і отут завжди протиріччя. І, і Медуниця там, голосуючи закони чи вносячи якісь норми, теж е, він і патріот України, але ж і вибить щось для Сум, тобто потолкатися десь локтями, використовуючи свою можливість, свій авторитет в бюджетному комітеті. А повірте, що е, дуже мало депутатів розбираються насправді в бюджеті. От, е, Медуниця один із тих, хто якраз шарить. От, е, і якщо він, ну, от в проєкті бюджету зараз ми тільки глянули, хоп, суми вилучення. Якщо Медуниця цю цифру виправить, то все, він тоді може прийти і там всім е, махати рукою. Тобто він, як патріот міста Суми, вибив для своїх, тобто зменшивши суму вилучення, яка залишиться в місцевому бюджеті. І от, до речі, ми побачили всі оце, е, оце його подвиг Геракла, тому що е, всі ж побачили, що в дворах почали дороги робити. Так оце ж ці гроші.
Державний кошторис планується покласти під новорічну ялинку, а коли можна чекати на ухвалення бюджету області? От ви казали про цей період у три тижні. Наприклад, Київрада вже заявила, що лише у січні планує приймати столичний бюджет. Очевидно, приблизно такі терміни будуть і по Сумщині.
Ну, обласний бюджет треба буде приймати тоді між, між Новим роком і Різдвом. Тобто обласним депутатам і фінуправлінню похмелятися не прийдеться там, а другого числа прибігати на роботу і, і тяжко працювати. От, з тим, щоб скласти і дохідну частину, побачити якісь контрольні цифри, Подивитися, що там з вільним залишком, і е, почати працювати. Але для цього і, і, треба, щоб у нас було стратегічне розуміння, що, наприклад, куди ми там, е, у нас бюджет зараз можна прийняти, і потім буде час, коли вільний залишок будемо ділити у другому кварталі, тобто в квітні, і це значні кошти, це значні кошти будуть і на рівні обласного бюджету, і на рівні міських бюджетів. Але от стратегічно, тобто критерії, по яким ми е, для себе е, говоримо, добре, а на що ми тратимо гроші, які у нас там е, критерії? От е, я пропоную, там, що робити це так, як ми робимо в сім'ї. Да? Що у нас, які критерії там в сім'ї? Перше – безпека. От, тобто на безпеку, щоб у мене замок закривався, щоб з унітаза, я извиняюсь, не, там, ну, щоб бачок сливной работав, да? От, щоб газ не травив, щоб вікна були вставлені і заклеєні. Це перший критерій. Другий критерій, на що ми тратимо в сім'ї гроші? Правильно, вкладаємо в своє майбутнє, на дітей, на репетиторів, тобто в нормальній ж сім'ї тільки так, да, там, все, щоб дитина ж була успішнішою, ніж я. В третю чергу що? Ага, якщо там у тесті інсульт, то значить бросаємо все і, і біжимо, допомагаємо там, і не жаліємо патронів на те, щоб, щоб е, спасти е, родича. І тільки потім на хотілочки на всякі, там, ото як Льоня Голубков, куплю жені сапоги, там, типа, чи шуба, чи поїдемо в Крим наш, чи не наш, там, чи в Болгарію, там. Але вже тільки після того, якщо по першим трьом у нас нормально, то так мусить бути і міський бюджет. І ми критикували е, Мінаєва, що нащо нам там е, капітальний ремонт за чотири мільйона театральної площі в місті Суми, да? Е, якщо у нас там внутрідворових дорог нема, або якщо у нас там не замкнуто кольцо е, там на дальньому інтері, е, і у нас там в любий, не дай Боже, там постукаємо по дереву, там може бути е, Алчевськ там в, в любий, ну, в любий момент може бути. Е, е, ну, там не замк... ну, я не спеціаліст, як інженер, ну там, в общем, щось не замкнуто у нас, і у нас все время опасность там. От, то в першу чергу, значить, ми повинні не пам'ятники строїти, а те, що відповідає нашим критеріям. От, до речі, от за що ми там ще медуниці, що формулу, коли вони...
Ну, ми вже зрозуміли, що Медуниця старається, так, але...
Молодець, да. Ні, але ж штовхати теж під ребра треба, щоб, щоб там деякі, от, наприклад, е, при розрахунках е, делегованих повноважень по освіті, то не враховується, наприклад, позашкільна освіта. А позашкільна освіта – це те, що ми повинні розвивати і множити зараз, щоб наші діти були успішнішими, треба вкладувати в освіту і не тільки в шкільну, а й в позашкілля, в гуртки молодих журналістів, наприклад.
І наостанок, коротко, от коли вже закінчиться ця система в мирний час, в революційний час, під час війни, при різній владі, коли перед Новим роком в авральному режимі в останній буквально день приймається бюджет, потім так само на швидкоруч приймаються бюджети місцеві, коли ця система нарешті зміниться?
Місцеві, да.
Коротко.
Ой, хотілося б, щоб уже в дві тисячі шістнадцятому році ми приймали нормальний бюджет за нормальними схемами, з е, зрозумілими всім критеріями, от, і з професійним підходом, тобто по оптимізації мережі установ і закладів.
Дякую, Віктору Анатолійовичу, за розмову.
І я вам дякую.
Шановні глядачі, я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей в ефірі.